Кременчужанин та вихованець МФК «Кремінь» Назар Волошин вкотре довів свій клас на полі у складі національної збірної України. У четвертому матчі групового етапу відбору на чемпіонат світу 2026 у Кракові синьо-жовті здобули складну, але надважливу перемогу над командою Азербайджану 2-1. І саме завдяки грі Назара команда змогла здобути важливі очки. На 30-й хвилині після вдалої комбінації зі старту українці відкрили рахунок. Проте ще до перерви суперники відігралися. Ключовим моментом другого тайму стала гольова передача Назара Волошина. Саме вона дозволила Україні знову вийти вперед і закріпити перевагу. Гравець отримав заслужене схвалення від коментаторів і шалений заряд підтримки від фанатів на трибунах і перед екранами телевізорів. Його майстерність на полі стала ключовою у контролі гри та створенні моментів для команди. На 88-й хвилині Волошин міг забити третій м'яч. Після точної передачі він завдав влучного удару по воротах суперника, але арбітр після перегляду ВАР скасував гол через фол, що передував результативній атаці. Попри це, внесок Назара залишився вирішальним. Перемога 2-1 на користь України. Попереду на збірну чекає непросте випробування. Матч проти чинного віце-чемпіона світу Франції, який відбудеться 13 листопада о 21:45 за київським часом. Бажаємо нашій команді впевненої гри, а земляку Назару Волошину наснаги та удачі на полі, щоб кременчуцькі вболівальники пишалися силою, талантом і відданістю своїх спортсменів на шляху до омріяної світової першості. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.